Не встигли вже болото перейти, тільки приїхали, блін, уже у камрада тут находка біля машини. Так, що це у нас? Селянське колечко, блін. Мідне. Таке ось собі. Похаване трошки, і видно, що ношене. Ще й вирізано кривобоку, кособоку. Тут тоненьке, чи воно поодлуплювалося вже, а тут товще. Так, коротше, погнали в болото. Перелазимо болото. Потихеньку. Вже частину перейшли. Тут островок невеликий, але він заболочений. Добре, що це болото сухе. Блін. Що якщо б тут вода була, хрен би ми перелізли б. Дивіться, які хащі тут взагалі жесть. Ще й зараза трошки дощ почав покапувати. Подивіться, який цвях здоровенний. 15 сантиметрів, мабуть, десь. Якщо не правий, то поправте, лінійки з собою немає.
В серединке вон.
З картечю, блін, цілий. Мисливський.
Оно вытягивается.
Та да. Та витягується, там порох всередині должен бути.
Не, там эти, горохи, блин.
Ну, горохи воно ж якось вистрілювало. Тим горохом оттуда. Чи він сам вилітав? Та не труси, дома витрусиш, блін. Будеш ковиряти його до Нового року. Що там?
Горошки.
Горошки, блін, і ще якась хрень. Там порох, блін. Каска німецька прострілена. Шутка. Шутка-минутка. Дзеркало від техніки. От питання від чого? Напишіть, будь ласка. Хорош сигнальчик був тільки що. Майже на поверхні. Ну, піном виковирював, навіть не копав. Діньга 1745 рік. Чи 8, чи 5. Так, з цієї сторони сохранчик теж непоганий. Довго я його рив, рив, рив і вирив. Ось така пряга. Біля пряги шматок кераміки був прямо, ну, прямо біля неї. Опа. Що, козаччина.
Ну, бачиш, там пряга, тут ось ніж старий. Коване воно, закручений ободок. Ну що, прикольна знахідка. Кераміка така цікава. Чи царська, чи не царська. Може, хтось миску розбив. Воно таке видно, що якийсь горшок був. Чорний сигнал був, ось копнув, кресало вискочило. Ось таке чорненьке, файненьке. Кресало за сало купила, бо вона його вірно любила.
Там просека, там не просека, а вырубка
Собаки?
Ну, камрад тільки що сокирку ось таку чорну підняв.
такая. Сука, блядь, травка.
Ну, це старе, блін. Або скіфятина, або не скіфятина. Або трошки пізніше.
А как они его одевали, не пойму.
Черняхівська культура, мені кажеться, туди ближе.
Посмотри, как одевали кельты. Нет, там палка.
Це ключик приніс такий от машини, блін. Симпатичний. А від чого воно? Вас! Шукай Жигуль, чуєш?
Реально было там. Я там проходил, я...
Ножик. Чорний, убитий. Ну, я думаю, що козаччина складний. Вони такі робили. Там ще й дюрочка є, бачите?
С чего они плавили? Железо.
Ай. Сторону.
Залізний вік, блін. Тюлька, блін. Похожа на тюльку.
Ракета.
Тюлева сокирка. Так, ось шматочки казану старого повискакували. Ось такенькі. Зараз будемо далі шукати. Камрадік тільки що приніс ось такий шматочок каванінки, бачите? Щось було, десь чіплялось від чогось. Ідемо далі. Каванінка лізе і лізе, ось такий шматочок, прикольний, такий інтересний. Щось теж було колись, десь щось чіплялось. Обломок і облом. Нарешті дійшли до озера, якого я хотів дуже давно попасти. Тут вже старьо полізло. Ось такий шмат металу. Що воно було, незрозуміло, але щось дуже старе. Іду ось сюди, трактор пройшов, прямо біля озера шурую. Ну, тут і далі нема смислу заходити, тому що там болотіна. Так, тут у мене ось випав чорний сигнальчик, ось такий гак старий, кований, розплющений. Для чого їх використовуємо, може для риби, не знаю. Пишіть. Так, копнув, дивіться, там яма, а тут у нас гіря. Стопудов рибацький промисел був, може рибу ловили тут колись. Важили її, там гак, а тут ось гірьон такий, заберу гірку, класна, офігенна. По періоду напишіть. В чигирях ось таких лазимо, там озеро. Находок мало. Що удивительно, ось камрад приніс таку штуку, від чого вона буква А. З візеруночком, важкеньке воно, ну, з бронзи зроблено, бронза, мідь, таке воно щось.
Камрад ось поряд з тою штукою копнув ось такого дзвіночка старенького. Це царизм. Гільзач ось такий підняв, цікавий. Маркіровку дивимося. 57, 3 ТК, 3, 2. Ось така здорова. А ну пишіть, від чого вона. Цікавий гільзач. Ну, розмір я не знаю, дивіться на ладоні. Пишіть. Так. Ось дивіться, один шматочок і другий. Тут ось навіть візеруночок є. Мідь, бронза. Казачина, я думаю. Ніж складний казацький або просто ніж. Так, ще один шматок дьорнув. Ну майже на поверхні, воно тут взагалі, блін. Ну, переорали, воно повилазило, коли сажали ліс. Три кусочка ось таких. Ножик був. Гільзачок вискочив ось. Від нагана, не від нагана. Напишіть. Ну, мені кажеться, що це гражданська війна. Ось такий. Не часто вони попадаються, але попадаються. Камрад якось смиканув десятку 1952 року. 10 коп рамочник. Ну, ще й сохран такий більш-менш нормальний. Воно ж, бачите, ще один камрад ходить. Пішов, пішов такий. Шукає, гарно шукає. Дзьобиком. Сигнал був 86. Зараз подивимося. Ну, такий монетний сигнал. Може бути і не монета. Ні, ніфіга, дивіться. Шайбон лежить ось. Оп. І ніхіра на ньому не видно. Ні, щас видно, щось видно, щось не видно. Блин, скільки раз тут ходили, 2 копійки серебром, 1842 рік. Отак от. Стандартна Микола Перший. Класика. Та ні, нормальна монета, більш-менш. Ось такое. Прошу. Нарешті бронза. Скіфи, кімерійці. З такими точечками ось. Нак. Сімка. Це сама важка ціль для металошукачів. Ну, мене бачить нормально, так що чітко, отчетливо. Офігенна знахідка. По старих місцям ходимо, тут ось камрад ножик ось знайшов. Може, я десь його вже і колись і показував. Так, а тут ось клеймоха є. Радянщина. Не ржи. Короче, такое. Так, камрад запальничку підняв.
Друга світова війна, німці. Це хтось щось робив. Або десь прикручено було. Та ні, воно до чогось прикручено було. На запальничку не дуже. Хоча все, що хоч, може бути. Німецька народна творчість часів Другої світової війни. Тут ось з цієї сторони дві дірки хтось зробив, блін. Що вони з нього робили? Довго довбав яму, така яма глибока-глибока, блін. І кусок залізяки тут, звісно. Ось такий, як яйце. Що воно? Відскок якийсь від чогось. Коротше, такое. Так, камрад приніс ось гільзу Кар-98. І в мене ось куля козацька мушкетна. Грибовидна. Камрад тільки що крикнув так, що я чуть не всрався, блін. Щось там таке знайшов страшне. Де? Де? Мать моя женщина. С подвеской, блин. Охереть. Оце находка. Бомба просто. Клас. Оце находочка, блін. Там щось написано. Офігеть, трошки протер його. Ну що, цілий, блін, вообще огонь. На моїй вулиці теж щастя. Копнув п'ятака. Тільки трошки лопатою зачепив, ну то такое. 1834 рік. П'ятачок, то по 32-му вони все время попадалися, тут 34-й. Масонщина. Друзі, масонщина. Класний п'ятак. Офігезний. Так, ще один мідяк вискочив, ось такенький. Одна копійка 1924 року. Що було в 24-му році, а? Ленін здох, все правильно.